Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. І у нас сьогодні ретро-огляд на ось таку коробочку з Land Speeder'ом. Коробочка мені дісталася в плівці, буквально тільки зняв а, з неї це все. І одразу відчув запах древнього старого пластику з дев'яностих. Ну, сама моделька з дев'яностих іще, наскільки я знаю, а, цей Land Speeder є із дев'яносто восьмого дизайн. До нього був металевий, цей вже пластиковий. І коробочка, наскільки я бачу, мож, можу помилятися, хто знає, скажіть, будь ласка. Здається, дві тисячі десятий рік, бо ніяких маркувань на коробці дат я не знайшов. А в мене вже був в такому дизайні прямо в плівці Predator, і там було вказано дві тисячі десятий рік. Я можу помилятись, але, будь ласка, хто шарить, вкажіть інфу. Ну що ж, така у нас коробочка, не будемо на ній довго затримуватися і перейдемо до її вмісту. Перше, що нас зустрічає, це стандарт аркуш декалей, точніше міні-аркуш, точніше огризок. ГВ надало нам ось такий маленький листочок. А, мені прикро, що тільки ультрамарини, вони не могли зробити на одному листочку е, Дарків, Бладів, Гвардію Ворона, потрібно було тільки для ультрамаринів. Окей, ми це витримаємо. Далі, старенька інструкція, просто папір. Я вам більше скажу, це навіть не а чотири, це щось гірше і менше. Просто такий ось папірець, максимально все просто. Ніяких номерів туди не було, просто ось береш і збираєш. Одне, що мені не подобається, те, що, мабуть, вони на фабриці ще й від-, відксерювали листочки, бо дуже погана якість. Ну, все, в принципі, зрозуміло, як це збирається. Ніяких тобі тут правил, закачок, просто все як є. Далі новинка для мене. Ну, такі штуки я вже бачив, а це є прозора підставка, на таких в мене ще ні, не було моделей. Це шістдесят міліметрів прозора. Ось настільки вона вичухалася за десятиліття в коробці. Цілих два штрика, мабуть, вони дуже відлітали. По інцепторам скажу, штука ця мені не сподобалася, але я зроблю. І на своєму зроблю ще окремо шістдесятку, мабуть, замагнічу. Переходимо до вмісту самої коробки. Нас тут зустрічає три ливничка, на них а, нема ніяких маркувань, тільки десь був просто, як я зрозумів, номер а, саме прес-форми. Так, де це було? Так, на якому сливничку був десь номер прес-форми. А, що ми бачимо? Днище нашого літачка-мотоцикла, я не знаю, як правильно його класифікувати, маленьке гравітаційне судно. Ось так ГВ бачить гравітаційну, антигравітаційну платформу. Антенка, яка викликає в мене питання насчет своєї надійності і міцності. Цю штуку я не знаю, як класифікувати, це, скоріш за все, кіль якийсь. Спойлер. Спойлер, до речі, цікавий.
Підніжки. Приборна панель. Гарно, прикольно, простецьке, але вона є. Бампер дуже нагадує машинки карти. Це є така у нас штука, на яку ви будете ставити озброєння. На ній воно буде кріпитися далі. Майже нічого примітного. І це наче ліхтарик у нього буде. Далі. Верхня частина цієї коробочки, цього утюга. Ось така у нас штука. По дизайну мені дуже старі модельки подобаються, і воно реально схоже на наче би воно літало. Асолтка і Heavy Flamer. Ці у нас будуть кріпитися знизу, і буде ще озброєння, яке ми ставимо зверху. Два класні турбованих двигуна. Дуже крута деталька, виглядає непогано навіть зараз. Дуже-дуже багато деталей, щоб зібрати ракетниці. Ракетниці наче називались Тайфун, але мені звичніше називати їх просто Havoc лаунчерами. І те, що мене трошки не, ну, не дуже сподобалося, так, в нас є, дивіться, під дарків, бладів, вульфів та ультрамаринів ось такі штучки для декору. Але куди ділиться під інших, наприклад, Саламандри, Гвардія Ворона, я не розумію, чому їх не додали, але йойно й буде, набор у нас старенький. І що ж у нас на останньому ливничку? Ось внутрішня частина кабіни, якщо її можна так назвати. Два хлопця. Я вам скажу одразу, вони дуже маленькі, це старі карлани, поза така сидяча. Виглядають, наче ігешники вживу, дійсно по розміру дуже маленькі. Ось такі у нас нагрудники, теж одинакові. Про них ще я можу сказати. Звичайні нагрудники, хлопці не носять бекпаки, тому що вони їм зайві просто. Шикарна голова. Ось ця голова мені дуже сподобалася. Ось така у нас брутальна в респіраторі. Руки, які тримають кермо, руки, які тримають пушку, треба магнітить. Стандартний стандартний шолом із старої тактички. Наплічники без нічого. Глухі дверцята, або ви ставите дверцята під ракетниці. Захисний щиток для водія, стрічка для кулемета, наші крильця і озброєння виконане в двох варіантах: мультимельта і Heavy Bolter. Чув, наче в старих редакціях можна було брати плазми, але плазми я на ливниках не бачив, і таке нормально. Такі раніше приколи могли бути. В цілому цю машинку я взяв для того, щоб зробити з неї літачок для Альфи. Можливо, зберу його як розвідувальний, можливо, як штурмовий, ще не вирішив. Але концепція для моїх байків додати просто літачок дуже мені сподобалася. Так що, надіюсь, це був для вас цікавий огляд, він вам сподобався. Давненько в нас не було дійсно стареньких-стареньких коробок.
Буду вдячний за вподобайку, за підписку, коментар. Можете також перейти на мій телеграм, там я пощу різні прикольні штуки. І зараз проводжу розіграш на коробку берсерків. Так що дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.